Вирішив змінити в себе коврики в автомобілі. Ось на такі коврики. Зробив замовлення в тьоті Наді. Ось навіть подаруночок така пахнючка. Зараз будемо ставити в автомобіль. Ось у мене в автомобілі був ось цей жах, де постійно їздить, не тримається, бруд. Ось задня. Ось так. Тобто ось такий жах. Будемо зараз оновлювати. Так виглядають ці килимки в салоні автомобіля. Просто супер. Тримається на таких липучках. Ось так виглядає водійський килимок. Зараз буду встановлювати підп'ятник. Хто не знає як, пишіть в коментарях, заодно і покажу вам. Тепер таких проблем, як совання килимка, я думаю, більше не буде, тому що гарні зачіпки тримаються. Тетя Наді, велике дякую вам за гарну виконану роботу. Я задоволений. Результат такий, як я хотів побачити. Ось випадково при... прижав і поламав. Тому за це вибачайте. Але запах мені дуже сподобався, наповнило мені смак дитинства. Жвачок Турбо, здається, якщо не помиляюсь.